На Іршавщині святкували 1025-ліття хрещення Київської Русі, а також 1150-ту річницю появи християнства на Закарпатті. На честь обох подій в Іршаві біля Свято-Іллінської церкви встановили пам'ятний монумент. Його освятив владика Феодор.
Це вже сьогодні другий пам'ятний знак. Сьогодні я звершив божественну літургію в селі Колодному, де також була пам'ятна доска освячена, і великий пам'ятний знак зараз коло собору Свято-Іллінського, де викарбовано, що ми маємо чудову можливість стати свідками і учасниками цих торжеств. І цей пам'ятник, він буде во віка стояти, і пройдуть покоління, діти, які зараз дуже маленькі, вони згадають через 20, 30, 50 років, що вони були учасниками цих торжеств і тої милості Божої, які ниспосилає Господь нашому рідному краю.
Після освячення монументу центром міста пройшла хресна хода. Незважаючи на дощову погоду, в ній взяли участь декілька сотень вірників, священнослужителі та керівники району.
Для Іршавщини, взагалі для нашого народу, це є збереження традицій, духовності, ну і, звичайно, віра. Якщо народ не пам'ятає минуле, в нього немає майбутнього. І тому я вважав, це великий духовний крок, зроблений не тільки на Іршавщині, а й взагалі в нашій області і в нашій державі.
До річниці хрещення Київської Русі та Закарпаття в Іршаві відкрили експозицію ікон та художніх робіт на релігійну тематику. Загалом представили більше сотні картин. Презентували також колекцію унікальних стародруків. В рамках святкування відбувся концерт духовної музики.
Хори надзвичайно гарно виступали, як і Свято-Іллінського храму, дитячий хор, і дорослі жінки. Хор також з Білецької православної церкви, дуже гарно.
Дуже радий, що я був на такому святкуванні. Дуже приємно було слухати і пісні тут церковні.
То було чудово. Все, я думаю, задоволені всі осталися.
До святкових заходів провели науково-богословську конференцію. Її основною темою стало походження християнства на Закарпатті.